От таке поповнення, друзі. Будемо виставляти. Ще поки що не знаю, чи в магазин віднести, чи на аукціон. Можливо, хтось вже хоче придбати таку банкноту срібну з сертифікатом в коробочці. От, пожалуйста, дивіться. Красота, 50 гривень. Параметри. 124,4, чисте срібло, тираж 500 тисяч. Тігіпко. Що всім бажаю, зберігайте гроші от в таких срібних банкнотах. Оце інвестиція справжня. Дешевші такі гроші точно не будуть, на відміну від бумажних 50 гривень.